Вітаю вас, дорогі любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Сьогодні хотів би продовжити тему, що повинен знати любитель про турові ендшпіля. Ну, не тільки любитель, скажімо так, і розрядник. Як практика показує, в турових ендшпілях проблеми мають люди різної кваліфікації. Часто виникає ситуація в туровому ендшпілі, коли одна сторона програє туру, але отримує сильного пішака. І починається така гонка з пішаком і королем проти тури, і ці позиції важливо знати. Я хотів сьогодні продемонструвати важливий прийом, який називається відштовхування плечем в таких ендшпілях. От перший приклад, саме такий елементарний. Пішак чорний вже досяг другої лінії, вже загрожує перетворитися ферзя. Білі йдуть шах, саме логічний такий хід. Ну, білі мають, чорні мають вибір: або зіграти король бе один, або піти е, на... Ну, давайте подивимося, що відбудеться при ході король бе один. Е, білі грають король бе три. Ферзя ставити не можна із-за мату. Ставиться ферзь, буде мат. Тому е, повинні чорні перетворити пішака в коня, але після король це три виникає позиція цугцвангу, втрачається кінь або ставиться мат. І тут е, чорні програють. Але після короля три вірного ходу виявляється, що білі не можуть досягти прогресу в цій позиції. На тура аш один буде король бе два. І немає нічого кращого, чим дати шаха. В даному випадку король не підпускає білого короля, тому цей при-, при-, приклад відштовхування плечем. Тепер ми візьмемо трошки цікавіший приклад, більш такий ігровий. Зараз чорні ходять, і помилку був великою помилкою був такий хід, як а п'ять, який напрошується. Треба запам'ятати в таких позиціях, якщо тура, турі вдається відсікти короля по п'ятій лінії, То е, тура виграє проти тури і пішака навіть без допомоги короля, тому що, наприклад, грають чорні а чотири, король еф сім, і виявляється, що на а три цей пішак просто ловиться після тура аш три, а три, тура а три, і білі перемагають. Також до успіху не приводить хід король бе п'ять. І за король еф сім, король е шість, а чотири, король де п'ять. На а три буде шах. І чорному королю тут зле. На король бе чотири. Е- Білять король де чотири, король бе три, король де три, на а три, шах. І білі тут перемагають. Наприклад, так. Король це два, а три. Ну, саме простий хід буде король бе три. І на два. Тура йде сюди і на аш вісім. Тура аш один мат. Але чорні можуть досягти нічиї, якщо вони застосовують тактика, прийом відштовхування е, плечем. Король це п'ять. Ідея така, що чорний король е, білі не встигають відтіснити е, чорного короля від пішака. Тура чотири, а п'ять, король еф сім, король бе п'ять, король е шість, а чотири, король де п'ять, а три. Тура аш вісім, король бе чотири і ця позиція нічийна. Білі не можуть е, тут перемогти. Ну і важливо запам'ятати, звичайно, правило п'ятої е, лінії, тому що після ходу п'ять, якщо король відрізається. Також тут це цікавий прийом відрізання короля. Також це варто запам'ятати, тому що це теж важливий прийом в боротьбі в туровому ендшпілі. Так, і ось дивимося переостанній приклад, який відбувся під час чемпіонату за звання, під час матчу за звання чемпіона світу. Чорним грав Боголюбов проти Альохіна, і Боголюбов тут помилився. Ну, я вам даю змогу самому прийняти рішення. Як ми вже знаємо, в таких ситуаціях треба грати король Е чотири. І на Б сім, Ф п'ять. Якщо ставить ферзя, тура б'є, Ф чотири і тут виникає нічия. Король Д п'ять, Ф три. Тому що чорний король заважає білому королю, королю підійти до чорного пішака. Ну, тепер повернемось до партії. В партії від чорні зіграли помилково. Король Ж чотири. Після Б сім. Ф п'ять. Вони цю позицію програли. Так, король Д п'ять. Ф три. Тура Ф вісім. Король Ж три, король Е чотири, Ф два, король Е три. І чорні втрачають пішака і програють партію. Так що такі ситуації можуть виникати у душі гросмейстерів. Навіть вийшло, получилось на, за матч чемпіона світу, так що, звичайно, цей прийом дуже важливий. Якщо Боголюбов був трошки е, обізнаний в таких ендшпілях, він би, звичайно, так не помилився, але, так би мовити, це показує, що <laughs> не обоє горшки обжигають, опалюють. Так що такі помилки можна допустити е, на будь-якому рівні. Тому важливо знати такі е, прийоми. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео.